Чи знаєте ви, що зміна текстилю може повністю перетворити ваш інтер'єр за лічені хвилини? А ви коли-небудь замислювалися, як саме текстиль впливає на наш настрій та самопочуття? 2024 рік приніс нам захоплюючі новинки у світі текстильного дизайну. Від неочікуваних кольорових комбінацій до інноваційних матеріалів цього року дизайнери пропонують вам переосмислити роль текстилю у наших оселях. Що ж, давайте разом зануримося у світ трендів текстильного дизайну 2024 та дізнаємося, як створити по-справжньому гармонійний інтер'єр. Зараз буде нарізка фотографій з описом текстилю. Якщо ви захочете зберегти собі дані фотографії, ви зможете перейти на наш сайт за посиланням в описі або закріпленому коментарі на повноцінну статтю. Щоб не пропустити нові відео про актуальні тренди в дизайні інтер'єру та корисні поради щодо створення затишного простору, не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. Ваш дім заслуговує на найкраще. Залишайтеся з нами та будьте в курсі всіх новинок світу та дизайну.